Всім привіт, з вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей відосик, ріплечик нам надіслав Shadow Step. Tornvagn, дуже цікава машинка, ось якраз його таки підапали на днях, так би мовити, да. Збірочка загартування досла турбінка, ну це, напевно, саме на нього ефективна буде збірка. Да? У нас є трошечки підколів басів, трошечки підколів голдових. І давайте подивимося, що з цього вийде. На мою думку, танчик слабий і не потрібний навіть після апа у цій, так би мовити, грі. Ну, там чисто затичка. Ну, якраз карта така, що десь можна, я так розумію, стане тут куточку і буде <laughs> стоять куточечку і нічого не робити. Ну, типу, стрілять. Окей. Але ми це узнаємо, що буде далі. А поки що нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, таке коментування чи розбір помилок. Для цього вам треба надіслати реплей актуальної версії гри, щоб він коректно відкривався. Майстеросик, що там був. І за символічні донати я його викладу і прокоментую у такому стилі, чи розберу помилки. Да. І вам для цього потрібно скинути мені реплейчик, бажано, там контакти будуть, телеграмчик і дискорд посиланні під відосиком. Без спойлерів попрошу. І уточніть, якщо хочете іменно на розбір помилок, то уточніть, будь ласка, цей моментик. Якраз поки ми це все діло поговорили, да, і наш пан Tornvagn, пан Shadow Step добрався до таки цього куточка цієї карти. І що ми бачимо по розкаточці? Ну, в принципі, все стандартно, нічого такого прям чогось цікавого, критичного чи нового ми поки що не бачимо. Займає верхатурку, Т-103 летить в ангар, судя по всьому. Чомусь мені так здається, зараз може бути швидкий квиток в цей в ангар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що за кіберспортивні піджими? Ну і, звісно ж, Tornvagn дає геніальну реалізацію, так би мовити, в цій ситуації. Відсутність стабілізатора дає про себе знати. Непогана тичка в фазу залітає, дуже таки на тоненького. Як на мене, у бата було проще дати, чим у фазу. Десь бат відсвітився. А що це за... Підождіть, підождіть, підождіть. Я поняв. 297 під калібр пробиває голдою. Я поняв. Я поняв. А базовий снаряд підкол 248 мм. Ну це сильно. Це сильно. Майже 30, 300 підколи. Думаю, а що з фазою не так? Чому так вона вмирає? <laughs> Жесть, конечно. Ой. Конечно, дуже люто. Без пушки стріляти важко, ну тут питань нема, як то кажуть, да. Без пушки вицілити це все діло доволі так тяжкувато буде.
Щось нас таки піддавлюють справа дуже сильно, і Shadow вирішує перестроїтись направо, допомогти пацанів. Тут уже 10-й 1 хп остається, його взагалі без хп. Оці ще прожимання шифта так трошечки роздражають, ну вибачайте. Реплей писав не я, бій грав не я. Маємо, придеться трошечки потерпіть від цього всього прожимання шифта не потрібно, оце отакого, що аж очі на лоба вилазять, ну що маємо, то маємо, народ. Дивлюся перший раз, як і ви, тому сам не знав, що таке буде. Ну, тим часом 1600 дашки є, 800 асистика є. По ХП ведемо на 2000, да, і ведемо на один ствол. Окей. Окей, терпимо, очі вилазять, ну терпимо. <laughs> Так, а що ми маємо тут куточку? У нас є тайп, один тайпік, за спиною є, звісно, СТРВшечка, кобра. І ми, по суті, тут граємо зараз 1 в 4, ну, 2 в 4, ладно, да. Тому що що там кобра і СТРВ робить, ми поки що не можемо знати. Ну, звісно, 300 підкол — це дуже приємно. Чинить пушечку, і тут на нього викатують, по суті, три противничка. Від борта має це все діло акуратно розігрувати і пробувати. Да? Треба наносити урон, тому що якщо ми не будемо дамажити зараз, то противник нас задуше. А там тайпік помиляється, точніше як, тайпік душить і базік розвернувся давати по ньому урон, і ми цим моментом скористалися і забрали БЗшечку. Хорошо, там, по суті, типу шотна для нас, да? Ладно, не шотна для нас. Скільки у нас альфа? 400, да, вибачаюсь, не шотна для нас Т-103, і виходить, ми якраз таки не шотну не добрали. Да, і був шанс, що прокне альфа, але не прокнуло. Божечки, але 300 підкол, як же ж ми зараз це все діло будемо <clears throat> знущатись над цим? Я не знав, що у Tornvagn така пробивна пушка, чесно скажу. Ну, це 300, це дуже люто насправді, ну, просто жесть. Ну, взагалі не відчуваємо однокласників в плані броні. 3500 накидали, фраг є, і далі будемо продовжувати КВ4 просто, ну, в нуліну виносити, це без шансів для КВшки. І ми маємо плюс полторашку по ХП і плюс 2 ствола. Зелена команда веде на цьому цей моменті. Прилітає коброчка. Зараз вона буде роздавати барабанчик, і це все діло, по ідеї, мінусувати. Ну, а ми вже дали 4002 фрага. І в нас ще є 14 голдових снарядиків. Ну, це просто щось дуже люто. От кобра реалізується, да. Мікс 65Т десь там сейвиться від нас. І щас, ну, це саме буде бідно, якщо він засейвиться від нас засейвиться, під кобру підставиться. Божечки, як же ж оцього очі вилазить? Хороша тичка в 65Т. Ой, арта підсрачника дає. І він падає під нас, це здорово. Це значить, що ми спіємо ще одну тичку в нього дати. Підемо спокійно собі в розмін, да. Х8 прицілі, це дуже, дуже в лапках приємно. Окей, 4800 дашки, слухайте, здорово. Я тепер не впевнений, до речі, що Tornvagn спіє ще тут якийсь урон дати.
Він доволі повільний, повільний. Давайте пришвидшимося. В принципі, що тут чекати? Я впевнений, що Шапітошка вже на дальняку стоять, і ті всі стоять пацанчики на баски. Ну, там Тортойз, Кобра є і Шапітошка, да? ХП Шапітошки ми бачимо. Тортойз, до речі, сюди дивиться, це важливо. ХП Шапітошки ми бачимо, Тортойза, ну не знаю, там по них інфи немає. Ось Шапік сюди дає також. А от і Тортойз, слухайте, дивіться, фуловий Тортойзик, да? Ну, 300. Ага, а як це так, брат? Броня не пробита. Не полетіло в хрестик, буває. Шапік віддається в нуліну тим часом, да? Ну, ми можемо на торті надавати урон. А, вирішив фраг зробити, нічого собі. Ну, я б альфу давав, напевно. Ну, окей, є третій фраг, Шапіка докриває. Тортойзик теж розвалює противника. По ХП, до речі, не така вже велика перевага. І Тортойз може це діло насправді навіть потащить. Хоча, з другої сторони, це Кобра Бураск, вони його закрутять без проблем. Не залітає в лючок. Ну, з таким пробиттям лючок і немає сенсу, на мою думку, стріляти. Там просто треба вицілювати щоки. Там, ну, типу. Отак, да. Отак от куди краще, чим лючочок. Є 5300 дашки, not bad, not bad. І торт зупинився, все, це йому GG. Торт зупинився, він зацілив. Це вже в нього шансів нема зараз нічого в цьому бою зробити. Але нас теж не летить, нас також не летить. І арта, до речі, закриває Бураска. Нас також не летить. Ну нічого, тут не треба лючок, треба щоку давати. Отак, да, навіщо нам ті лючки вицілювати? І фулова кобра навіть лишається, нічого собі. Не знаю, кобра взагалі нічого не робила в цій ситуації. Ну, вона зараз заряджена, я думаю, зараз буде закривати Т-103. Тут можна було б фугасик під. А, фугасика, ні, фугасики взагалі ми не возимо, ясно, понятно. Не спів дати тичку в арту, було б 6К вже зараз прям. А от ще питання, що до кобри він спіє дати 6К чи ні. Давайте пришвидшуватися. Бій на фул голді, цікаво, що він пофармить, да? Що він по сріблу получить. Кобра має крутити Федю і давати туди фул барабан, так вона, в принципі, робить, да. І все, по суті, да. Успіємо тичку да чи ні? І єсть урон, але 6К немає. 4 фрага, 5961 видимого урона, 1700 натанченого і 1223 видимого асистика. От такі от результатики. Ну, повезло з боєм для Tornvagn, чесно скажу. Прям повезло. Бій таки затягнувся, підзатягнувся, розтягнувся, і ми, по суті, вспіли скрізь пофармити. Ну, і тяжів багато приїхало з цього респа в куточок, що насправді дивно. От якось так. Ну, давайте дивитись фінальні результати, що там вийшло з чого в цьому бою. Ну, і з епічних медальчик нам тільки дало Основний калібр, кучу малесеньких, де там боєць, я дивлюся, там всі ці прикольчики, костоломчики. Ну таке, майстеросик є. Як ми бачимо, без змін, так і залишилось 5961 видимого урона, 1223 видимого асистика і 1700 натанченого, і 4 фрага. 1833 досвіду. Це дуже багато насправді, якби хто не що не говорив, ну за 6 кадашки нормально сипанув насправді. По реалізації 23 постріла, 21 попадань, 17 пробивань, ну скажу чесно. З пробиттям 300 реалізація слаба, на мою думку. Надо було б давати кращу реалізацію тут. От такі от діла. Ну, і саме цікавий момент, 171 тисячу, виходить, фарманули грязним без будь-яких резервиків. 57 тисяч чисто фармануло, 110 боєкомплект. Ну, таке собі, да? Опять-таки, повторюся. 248 базовий підкол, тут половину пострілів можна робити було звичайним підколом і пробивати це все діло. Хоча там, по суті, ми там КВ-4 стріляли, це такий доволі броньований танчик, да. Тортойзик така сама історія. Фазу в лице шили вообще без проблем. Ну, і такі от діла, да, получилось у нас. Ну, 6К це достойний результат для Tornvagn, це, ну, тому що з його динамікою, з його ДПМом це біда, біда, там в нього це з цим всім. Але в плані затички, те, що я говорив, він крутий. Базара 0. Позиціонки він дуже сильний. Йому там динамічку підтягнули, то, можливо, тепер щось і співаєш і катати по картах. Якось так, народ. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, коментування чи розбір помилок. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. Обов'язково має бути майстеросик. Да, і чисто за символічний донатик я його запишу і вкладу на канал у такому стилі. Якщо хочете розбір помилок, то вкажіть, будь ласка, це окремо, скажімо так. Да. І контакти будуть в описі під відео, і попрошу без спойлерів. Просто кинули реплейчик і там вказали, що ви хочете конкретно який конкретно ви хочете контент. От такі діла, народ. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.